Всім привіт! Мене звати Ілля Косенко, я власник та СЕО TikTok агенції Косенко Agency. От ми просуваємо більше сорока активних проєктів. Це українські бізнеси, бренди, якраз також медичні бренди та проекти, тому я тут. Я прийшов на програму СЕО з запитом а, зрозуміти, як взагалі структурувати свій бізнес, як правильно вибудувати процеси, а, які у мене були ще на той момент не налаштовані. Тобто я починав а, свій шлях не як підприємець, а як спеціаліст в своїй сфері, і у мене не було, в принципі, розуміння, як функціонує маркетинг, рекрутинг, як вибудовувати свої бізнес-моделі, що це таке. І, відповідно, я прийшов на програму, щоб закрити ці питання і зрозуміти, як це все зробити структурно. Конкретно програму СЕО я обрав, тому що була рекомендація від товариша, який вже її пройшов, тому все максимально логічно. Коли довіряєш людині і кажуть, що, в принципі, класна програма, є результат, то, в принципі, я пішов. Бізнес – це і так постійні тести, постійні гіпотези, немає якогось шаблону, структури на жодному навчанні. І в будь-якому випадку, коли ти е, приходиш на навчання по бізнесу, ти маєш отримувати максимум інформації, задавати чим більше питань і впроваджувати це все, тестувати е, для того, щоб у тебе вийшов класний результат. Більше під час навчання сподобалася структурна інформація по відеоурокам. Я сам запускаю навчання і розумію, що таке класний такий раціональний системний підхід до навчання. Кирил зробив хороший продукт. От, тому можу дати фідбек, що от мені сподобалась дійсно структурність інформації, от, де ти кожного разу можеш повернутися, щось піддивитися і впровадити собі в бізнес. В принципі, без рожевих окулярів вже на той час зайшов на навчання, і я розумію, що для того, щоб отримати результат, для того, щоб, можливо, навіть не в моменті там окупити, а через декілька місяців або <laughs> через декілька місяців, років не підійде, щоб зробити якийсь класний ривок в доході, то потрібно виконувати, в принципі, все, що тобі кажуть на навчанні. От, тому всю програму пройшов, задоволений. Програма виправдала очікування. Те, що я хотів, я хотів розібратися, як мені перейти із етапу спеціаліста в етап підприємця, от, щоб я чітко розумів, що у мене вибудовані бізнес-процеси, що я чітко розумію, як мені е, вибудувати роботу зі своїм операційним директором, бізнес-асистентом і так далі. От, як мені позиціонували Кирил, амбасадор е, роботи з бізнес-асистентом, тому для мене це навчання було дійсно корисним. По-перше, я після навчання найняв до себе в компанію фінансиста, і ми вибудували правильну фінансову модель, повністю передивилися, як нам правильно Пропрацювати, скажімо так, операційні витрати, як нам правильно вибудувати математику, десь е, підвищити чек, десь е, зменшити там кількість роликів, е, трошки там о, спростити продукт для того, щоб наша бізнес-модель дійсно працювала і вона була масштабована. Це раз. А, Я зрозумів, е, як мені правильно вибудувати мотиваційну систему всередині команди, докрутили так що регламенти, якщо більш конкретно е, говорити. Плюс е, ми почали більш активно працювати над рекрутингом, тому що до цього етапу єдиним е, джерелом залучення кандидатів, наприклад, був мій особистий бренд, мій блог. А далі ми вже вибудували повноцінну систему по прикладам, наброскам Кирила. Я рекомендую пройти цю програму тим, е, особливо хто е, зараз е, починає свій бізнес. От я назву це навчання дійсно такою базою для підприємця, для бізнесмена, хто е, хоче е, раз і назавжди закрити питання, як взагалі має структурно виглядати твій бізнес, які в ньому є процеси, і на що потрібно ключове звертати увагу а, для того, щоб е, ти міг дійсно а, бустанути, вирости в доході, от, е, і зменшити, скажімо так, хаос. От, тому новачки, е, починаючі підприємці, міні-бізнесмени, вам рекомендую.